Зустрічайте Орбітрек FitLogic CT1801C. Стильна і надійна модель, орієнтована перш за все на активне опрацювання сідниць і м'язів стегон. За принципом дії є стимулятором ходьби по сходах, однаково ефективно тренує м'язи і спалює калорії. FitLogic CT1801C створений для вашої зручності. Його міцна, нескладна рама витримує навантаження до 135 кг. Завдяки компактним розмірам 132 на 160 см тренажер легко вписується навіть у невеликий простір. Орбітрек оснащений магнітною системою навантаження, яка працює тихо та плавно. Ви можете обрати з 16 рівнів навантаження, налаштовуючи їх вручну від легкого темпу до інтенсивного кардіо. 10-кілограмовий маховик забезпечує стабільність руху, а Q-фактор всього 6 см робить тренування максимально комфортним для суглобів. Довжина кроку складає 15 см, а висота 28 см, що підходить для широкого діапазону користувачів. Вбудований РК-дисплей допомагає відстежувати ключові показники тренувань: швидкість, темп, час, дистанцію, спалені калорії та навіть ваш пульс, який вимірюється через сенсорні датчики на рукоятках. Широкі платформні педалі підходять для будь-якого розміру взуття, а транспортувальні ролики спрощують переміщення тренажера. Ергономічні рукоятки гарантують комфорт навіть під час тривалих занять. FitLogic CT1801C працює від батарейок типу 3А, що робить його незалежним від електромережі. Комфорт, якість та ефективність. Почніть ваш шлях до ідеальної форми вже сьогодні.